Усі світові політики слухають Путіна. Принаймні, Мишко так вважає. Як доказ він надіслав своєму другу Івану це фото. Трамп і Ердоган схилилися над Путіним? Дивно. Знаючи, як часто Мишко вірить фотофейкам, Іван вирішує перевірити знімок. Найпростіше – прогнати його через зворотний пошук. Таку опцію пропонують багато онлайн-ресурсів і пошуковиків. Наприклад, Google зображення. Сюди можна вставити посилання на зображення, перетягнути або завантажити знімок з комп'ютера. У деяких браузерах можна просто клікнути на знімок правою кнопкою мишки і вибрати «Знайти це зображення». Так стане зрозуміло, хто і коли вже використовував фото, адже іноді за актуальні видають старі знімки. Оригінал зазвичай кращої якості, ніж копії. Якщо його знайти, можна зрозуміти, чи редагував хтось зображення. Гаразд, з цим фото розібралися. Мишко вкотре повівся на фейк. Не дивно, підроблених знімків в інтернеті дуже багато. Виявити їх можна й іншими способами. Для цього треба звернути увагу на деталі. Фейк може видати віддзеркалення, наприклад, на глянцевих поверхнях. Чи все гаразд із тінями? Далі, коли відбулася подія, зображена на знімку, і коли його дійсно зробили. Щоб це зрозуміти, можна перевірити ще раз прогноз погоди в конкретному місці. Придивися до будівель, назв вулиць, номерів машин. Чи немає тут нестиковок? За необхідності перевір на картах з переглядом вулиць. Нарешті є спеціальні програми. Вони показують, де, коли, на яку камеру було зроблено фото і навіть чи була відредагована картинка. Так що, Мишко зуміє тепер розпізнати будь-які фейкові знімки? Більшість, напевно. А які підроблені фото в мережі обурили тебе? Розкажи в коментарях і поділися цим відео з друзями.